В загальноосвітній школі номер один пройшла дводенна всеукраїнська конференція. В ній взяли участь школярі та педагоги з нашого міста, а також гості з Полтави, Опішні, Кіровограду, Миколаєва. Цей захід з патріотичною назвою «Український дивограй» для школи номер один є традиційним і проходить вже втретє. З якою метою і як проходила конференція, розповість Світлана Завадська.
Всеукраїнська науково-практична конференція «Український дивограй» спрямована на збереження традицій наших предків, нашої національної культури, збирання творів мистецтва, вивчення історії, краєзнавства, народознавства, відродження народних музеїв. Відкриттю конференції передувала виставка декоративно-ужиткових виробів, які демонстрували умільці з різних куточків України. Учасники побачили вироби з дерева, бісеру, картини з піску, вишиванки та безліч інших цікавих експонатів. Робота конференції розпочалася виступом учасниць ансамблю бандуристок міського палацу культури і творчості. Дівчата виконали кілька українських пісень, після чого заступниця директора загальноосвітньої школи номер один Наталя Манько ознайомила учасників конференції з програмою заходу і надала слово почесним гостям.
Всі ви намагаєтесь привити любов до української традиції, до української вишиванки, до українських різних поробок. Тобто ви відроджуєте наші старовинні традиції і виховуєте молоде покоління саме на цих українських традиціях. Велика вам за це шана і повага. Тому що коли дитина, дівчинка чи хлопець вміє вишивати, вміє робити вироби різблення по дереву або вироби чеканка по металу, це дуже і дуже чудово.
На важливості подібних заходів наголошував і директор Полтавського обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Станіслав Комісар.
Ми дуже раді, що саме така конференція проводиться в місті Комсомольську, наймолодшому місті нашої Полтавщини, славному місті. І ми пам'ятаємо, що в свій час сюди приїхали люди з різних куточків України, і не лише України, але живучи на цій благодатній землі, вони пройнялися любов'ю, шаною до народних звичаїв, традицій, обрядів, народних ремесел, які представлені саме тут, у цьому куточку Наддніпрянщини. І, певно, в цьому виховували своїх дітей, а тепер, мабуть, і внуків. Але хочу сказати, що, звичайно, основну ту долю того виховання, то, звичайно, дали освітні заклади міста Комсомольська.
Директорка загальноосвітньої школи номер один з поглибленим вивченням економіки і права Наталя Тягай у своїй промові зазначала, що цьогорічна конференція співпадає із найважливішим святом для навчального закладу – його тридцятивосьмиріччям.
восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року за шкільні парти сіли перші учні. Загальноосвітня школа номер один, незважаючи на свій солідний вік, намагається утримувати позицію навчального закладу, який працює за новими технологіями.
Поєднавши український дивограй з днем народження школи, ми ніби повертаємося до тих витоків, з якої ця школа виникала. Я хочу сказати, що ті пріоритети, які ми на сьогоднішній день обрали, вони є ефективними, тому що ми побачили це в результаті навчально-виховної діяльності нашої школи. Ми побачили це в результатах наших дітей. Але особливе місце в роботі нашого навчального закладу займає наш шкільний музей. Він здобув звання зразкового. Але головним напрямком його діяльності є якраз об'єднання і батьків, і дітей, і е, наших вчителів навколо цієї великої ідеї.
У роботі конференції «Український дивограй» брав участь голова Кременчуцького осередку Всеукраїнського об'єднання спадкоємців Богдана Хмельницького Василь Басаргін. Він разом з іншими козаками зробив невеликий сюрприз для присутніх. Під вікнами загальноосвітньої школи номер один розмістили гармати, які своїм залпом оголосили про початок пленарного засідання конференції. восьмого жовтня учасники конференції взяли участь у майстер-класах. Вони вчилися виготовляти ляльки, жайворонків з тіста, дерева з бісеру, керамічні вироби. Такі заняття викликали у дітей та дорослих ейфорічний настрій, і всі вони залюбки вивчали досвід майстрів декоративно-ужиткових виробів.